Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І я думаю, що ви ні в якому разі не здогадаєтеся, де ми. Ну, це я шуткую, звичайно, ви вже розумієте, що ми дуже давно були в садовому центрі. А тут якраз дуже багато рослин і багато розпродажів. Ну, кам'яну троянду вам не потрібно представляти. <clears throat> Вона відома всім, але я думаю, деякі види ви візьмете собі на замітку. Я старанно показую вам етикетки, щоб ви могли зупинити, прочитати і записати собі назву сорту, що сподобався. Сьогодні буде дуже багато цікавинок. Я не знаю, як мені не розтягти це на пару годин, але тут я дійсно зачепилася. Мені давно вже подобаються саме кам'яні троянди, особливо ось ці з коричневатими відтінками, а в захваті я від зовсім темних. Не знаю, чому так, знову мене тягне на темні кольори. Вони всі різні, всі гарні, і мені хочеться всі побачити зблизька і вам показати. Думаю, вам сподобалася така маленька галявинка із сукулентами. Але у нас іще дуже-дуже багато цікавого. Ось ці мені подобаються наборчики, мабуть, найбільше. Все-таки клімат впливає на наші бажання. Вони ще й квітнуть, це для тих, хто не знає або не бачив, що кам'яна троянда хай і не дуже яскраво квітне, і це зовсім для неї не важливо. Вона цікава як рослина саме при землі. Були гібіскуси однорічні, не плутайте. Корінь зимує однорічні в чому? Не в тому, що вони на майбутній рік не зійдуть. Ні, зійдуть, але вони відходять від кореня. Будлея. Аромат притягує, хоч я вам вже її показувала вже декілька разів і розказувала про неї. Але ну як же пройдеш повз цей запах? Жалкую, що немає метеликів. Зазвичай хоч один тут та є. <clears throat> Будлея дуже гарно черенкується кущем, поділом коріння і живцями. І знову величезний розмір гібіскуса, трав'янистого. Я неправильно сказала, не однорічного, однорічний гібіскус не такий, там тричастий. Вибачаюся, квітка вражаюча, як ви бачите, десь більше моєї руки. І ось так, ще раз показую, формується, не знаю, чи видно вам чи ні, формується в одне стебло, просто йде кущем. Це саме такий кущ. Прищіпування тягне за собою те, що повільніше квітне, пізніше квітне. Здалеку здалося мені, що це Еріка. Але ні, це дабеція. Ось такий невеличкий кущик, у нього дуже поверхневе коріннячко. Прекрасно росте в напівтіні, що для нас теж і на сонці. Але зимує не дуже добре, потрібно дуже утеплювати. Але відходить великий слой тирси чи листя, ну, як товще накладете, гірше не буде. Головне, щоб не випріло. Прикрити чимось треба і не спішити відкривати. І ось, як бачите, ще. І що основне, дівчатка, ця дабеція полюбляє кислий ґрунт, хвойний опад, кислий торф. Це все повинно бути у вас, це саме рослини кислого середовища. Вже з'явилися цикламени, аж якось, знаєте, незвично, середина літа і цикламени. Хоча для них сезон цвітіння – це зима, ви це знаєте, вони люблять холод. Як вони бідні тут живуть і ростуть. І оце одна із перших причин, чому вони одразу пропадають вдома, бо вони полюбляють низькі температури для цвітіння. Це не садова рослина, це кімнатна саме. Кольори, як бачите, селекціонери стараються, але є ж серед них і ароматні, достатньо сильні. Тому я б не ризикнула, хто має алергію, замовляти по інтернету, тому що хтось не чує цей аромат, а я на одному з ароматів десь втрачаю голос. І сьогодні якось так дивлюся ось на рослинки, і поодаль стоїть калоцефалус. Назва дійсно вражаюча. Нещодавно ви всі спостерігали, можливо, хто Ми всі тут підписники, в принципі, один другого і знаємо, ось саме про цю рослину я розказую. І вийшло про те, що канал потрібно називати повністю про рослину, яку ти розказуєш, щоб було все зрозуміло. І тут я собі уявляю, ми знаємо, що в основному користуємося латинськими назвами. Ось такий канал у бабусі Калоцефалус остеоспермум трахеліум. Все про них. Не дуже звучить, мені здається, бо ми звикли гіпи, остики, орхочки. Оце ось по-нашому, коротко, ясно і з любов'ю. А це целозія. Саме такий сорт, схожа на віничок. Вона є гребнем і метельчаста. Вибачаюсь, якщо неправильно сказала. А це, як ви думаєте, що таке? Придивіться уважненько. Щось нагадує, а це лимонний тагетес. Скільки знаю тагетесів, скільки в мене вирощувалося різних сортів, а от такого навіть не бачила і не знала. Ось так справджуються слова моєї бабусі. Вона говорила: вік учись, а дураком помреш. Ось так воно, мабуть, і буде. Скільки ми живемо, скільки ми будемо взнавати нового. Орхідеї цей раз зовсім не порадували, їх тут майже немає. Повне цвітіння, але знижка, ось там, де оранжеві етикеточки, повне розкриття бутончиків. Є симпатичні, можна вибрати, але для нас уже цього недостатньо, нам щось треба етаке. Хоча і знижка 6 євро дороговастенько буде, скажімо так. Бо я орієнтуюся по нашим цінам. Спочатку все переводила у гривні, здавалося, що дуже дешево, а тепер якось дивлюся, що ось 20 євро за орхідею дорого, бо можна десь знайти, вибачте, і по знижці, і за 2 євро. Дуже рідко, але можна. На подарунок теж можна вибрати гарну орхідейку. Ну, як ви знаєте, мене притягують до себе губки. Ось так залишки стелажів, один столик всього. І то зелені травки поряд, щоб займати місце. Невеликий вибір, але гарненькі. Такі весняночки були.
А губа. Це ж просто шедевр. Ну що ж, всі переключаються на травичку, на хоєчки, бегонічки, на листові рослинки. Дівчатка, зустрічайте. Вирішила показати вам зелень в садовому центрі. Назв не знаю, це не моя фішка. Я коли прочитаю, інколи вгадаю, інколи ні. А отак як тут стопор. Ну, хіба що крестовники більш-менш відрізняю. А ось ці вони мені наче всі однакові, хоча листочки дуже симпатичні, розмальовані. А стояти півгодини перед горщиком і згадувати, яка назва, не вистачить часу мені на згадування. Ось як розмальовані листочки. Просто шедеврально. Все-таки природа найкращий художник, і саме він робить нам ось такі шедеври. Попала я під вплив отого кущика, але зараз я не купую нічого, бо не знаю, що я робитиму зі своїми рослинками далі. Як бачите, він мене причарував. Такі листочки цікаві. Було б місце, мабуть, би б натикав би і дихнути ніде було б. Як бачите, вже цікаво їх і пощупати, і потрогати, і позаглядати. Все-таки ваш вплив відчувається, дівчатка. Це, щоб ви на мене не зобижалися, вирішила показати трішки вам декоративно-листових рослин. Я люблю варігатні і зрозуміло, що мене сюди і тягне. Ну, погляньте, хіба не шедевр? Навіть назва є. Я впевнена, що це промислові рослини, які вирощуються на продаж. Вони такі нескладні в догляді повинні бути. Але все рівно дуже гарні.
Дуже цікаві рослинки, варігатні такі. Думала, що там назва є, але ж ні. Це мікси йдуть, мінічки. Маленькі рослинки є, є маленькі розміром. І кактуси, зустрічайте. Тут теж сказати, що щось новеньке з'явилося, немає. Але хіба ж можна пройти повз цих колючих красунчиків? Головне не зачепитися. Інакше весь вечір буде переведений у мене. Буду сидіти і витягувати ось ті тонюсінькі колючечки. Навіть не повірила, що він справжній, думала, чи крашанка якась, і раз подивилася, і другий раз дотронулася. І все рівно в мене сумнів, що тут таке листя справжнє. Хоча розумію, що навряд чи так покрасити можна. Хто знає, напишіть мені, то справжня рослинка чи ні. Це, здається, хаворті, а це півдня думатиму, не скажу. Ось такі маленькі симпатяшки квітнуть до цих пір. Такі мініатюрні квіточки, а он красунька яка. Все-таки жаль, що квітнуть лише один день, але ж як гарно і які вони незвичні для нас. А подорож моя підійшла до кінця, будемо прощатися до наступної зустрічі в садовому центрі. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги нашій рідній Україні. Я дякую всім за підтримку і коментарі. До зустрічі!